Марія з Анною все літо біля Дніпра. Від спеки дівчата ховаються у прохолодну воду. Якщо на пляж піти не вдається, пірнають прямо у міські фонтани.
Ми дуже багато часу проводимо на пляжі. Наприклад, ми зранку йдемо на пляж, ввечері, коли вже хоч трошки спадає спека, ми намагаємось вийти в місто, але все одно дуже жарко.
Кажуть, їсти в таку спеку не хочеться, проте соковиті фрукти, холодні коктейлі та морозиво – найкращий засіб побороти палюче сонце.
Літо, звичайно, дуже гарна пора року, але для того, щоб справитися з такою спекою, я зазвичай купую морозиво для того, щоб мені було прохолодніше.
У пошуках літньої прохолоди все місто. Черкасці шанують воду. Вона не лише джерело життя, а й порятунок від спеки.
Кожен день по 10 разів, по 5 як мінімум, в будь-яку погоду плаваю в Дніпрі. Це мені приносить дуже велике задоволення. У мене навіть є вірш такий, присвячений воді. Я тільки початок помню. Я, умываясь, припеваю: «Люблю, вода, тебя, люблю, ведь ты жива и ты святая, за все тебя боготворю».
Улітку не обійтися без рідини. Кожен обирає собі напій до смаку. Хтось п'є пиво, комусь більше до вподоби сік чи мінеральна вода. Інші ж упевнені, у спеку найкраще вживати цілющі чаї.
Влітку я втамовую спрагу зеленим чаєм. От, хоч він і гарячий, але все ж таки він дуже добре втамовує спрагу. І от уже декілька років я це практикую.
У спекотні дні на вулицях міста безлюдно, усі рятуються в прохолодних приміщеннях біля кондиціонерів. Олександра – професійна танцівниця. Від палючого сонця дівчина ховається на роботі.
Танцюристів завжди рятує водичка, завжди рятує кондиціонер, завжди рятує вентилятор, тобто завжди рятує вітер, в принципі.
Попри спеку містяни насолоджуються погожою дниною, адже літо заряджає сонячною енергією на весь рік. Ольга Антонюк, Віктор Узаков, ВІККА Новини.